Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки. Вітаємо, друзі!
Кожної п'ятниці о 20-й годині ви маєте змогу знайомитись з однією науково-популярною книгою нашого оновленого книжкового фонду, що знаходиться у смарт-просторі. Відкриваємо захопливий світ нон-фікшн літератури разом.
Артем Чапай. "Тато в декреті". Знаєте, в чому різниця між жінкою та чоловіком, які йдуть у декрет? Чоловік має вибір. Першого разу, лишившись сам із двома дітьми на кілька діб, я зрозумів, як людина може здуріти в декреті. Як то кажуть, діти – квіти життя. Проте, якщо займатися виключно квітникарством, з квітникарем може статися і депресія, і психоз, і навіть кондрашка, довірливо ділиться автор. Ця книжка як ковток адекватності, якої так не вистачає у навколишньому світі. Тема не нова, вона досить часто піднімається в різних блогах, але здебільшого самими жінками. Більше року Артем провів у декреті з двома дітьми, але не робить з цього подвигу. Швидше навпаки, автор захоплюється матусями, яким зазвичай з дітьми ще складніше, навіть банально фізично, наприклад, тягати коляску без ліфту. Книга читається дуже легко та швидко. Сміятися над текстом можна майже на кожній сторінці. І це при тому, що це не літературна вигадка, а справжні реальні події. Свою історію автор чергує з роздумами та висновками і приправляє неабиякою часткою гумору. Книга, без сумніву, корисна. Залишається надія, що вона допоможе комусь змінити свою думку щодо чоловічого декрету. Адже саме з таких дрібниць і складається загальна норма. Якщо частіше про це говорити, як про нормальне явище, можливо, скоро тато в декреті не сприйматиметься як щось екзотичне. Дуже раджу для прочитання всім, в кого вже є дітки, та тим, хто планує народжувати. Ця книга однозначно залишить у ваших серцях тільки теплі почуття.
Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки.